Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам виноград під назвою Подарунок Ірині. Е, ну, що я хочу сказати в самому початку відео. Це мега файний сорт винограду, який потрібно тримати по можливості не один кущ. Зараз розповім чому. Саме перше, після вчорашнього дощу, після вчорашньої зливи, я хотів би так даже сказати, навіть, точніше буде сказано, цей сорт винограду не потріщав, жодної ягоди я не бачив тріснутої. І хочу сказати, в минулі роки, коли цей виноград у мене також попадав під зливи, тріску я тут не бачив. Нагрузка тут завжди файна. На цьому кущеві зараз приблизно нагружено кілограмів двадцять п'ять, це точно. Нормування гронами я робив, тому що є гронки і більші, є менші, є середні. Там, де більші грони, я залишав по одній, де менші, там по пару грон можна залишити. Хочу сказати, що дуже файний сорт винограду. На даний час він ще повністю не визрів, але вибірково грони вже зрізати можна, де маленькі. А де великі, отакого ще плану, то ще йому потрібно трішки повисіти. По характеристиці ягода має таку овально витягнуту форму, такий краснувато-рожевий колір. Хоча я хочу сказати, там, де ягода повністю набрала свої кольори, вона там такий, як будто би рожево-бордовий колір, такий наче. Е, м'якоть м'ясиста соковита, в те ж время солодка. Грони в цьому винограді від чотирьохсот грамів до кілограму. Е, кілограмові грони в мене були в минулому році. До речі, в цьому році я дивлюсь, там декілька також є. Але хочу сказати ще, що цей сорт винограду ще набирає свої розміри, тобто ягода ще росте. Вона ще не повністю навіть набрала свої кондиції. Хочу зняти заранше, тому що потім може не бути часу. В цьому році погода нам припідносить такі сюрпризи, що не дай Бог. Сьогодні дощу нема, потім опять на цілу неділю заряд дощів, і не знаю, як воно там далі буде. Але, в принципі, і на даний час такий файний результат, я думаю, Перед вами покажу, зараз пройдемось нагрузку, що і як. Е, до речі, е, в мене там перед цим у відео задавали таке запитання, ставили точніше мені, е, чи відрізняється подарунок Ірині від сорту е, Червона рута. Сорт подарунок Ірині від червоної рути. Так, відрізняються, тому що червона рута йде на ультраранній срок, тобто дев'яносто п'ять сто п'ять днів термін е, дозрівання ягоди в червоної рути, а у подарунку Ірині від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти днів. Тобто якось так. Е, червон, е, червона рута вже повністю готова і сахар аж завалює. Дуже сильно солодка ягода. А тут я тільки можу вибірково знімати ягоду. Тобто якось так. Я відповів на запитання, дякую, що поставили. Це запитання поставив е, дядько хороший виноградар е, Олександр Шаповал. Дядь Сань, привіт вам з нашого виноградника Сумської області. Якось так. Ну що, покажу нагрузочку. І е, хочу все-таки показати ж розмір ягоди, вагу ягоди. Тобто якось так. Вон, бачите, ще є такі навіть трішки зеленкуваті. Не знаю, може прийдеться одягати сюди мішечки, тому що оси вже гатять. Вчора ягода була ціла, сьогодні вже луплять. Тому що вчора був дощ такий. Але по нагрузці він, не знаю, він файний. Зараз підемо на ту сторону. Покажу, прийдеться далі трішки обійти. Але нічого. Зараз все буде, все зробимо, все покажемо. Дивіться, друзі, подарунок Ірині. Йо-моє, та це ж красота. Я ж кажу, я навіть не жалкував би, якщо б я посадив чотири кущі. У мене тут рядок виходить з чотирьох кущів, невеличкі рядки. Навіть якщо б я посадив чотири кущі підряд подарунку Ірині, це було б дуже файно. Ось бачите, маленька гронка. Але тут ось є більші. Там, там. Це ось тут, бачите, пізніше відцвіла і трішки ще зеленкувата. Але сорт винограду файний, просто файний. Так, а зараз зважимо, покажемо, що воно у нас тут. Так. Дивіться, ягода чотирнадцять грам п'ятнадцять міліграм по нулям.
Так. десять грамів рівно. По нулям ягоди падають. десять грам сорок чотири міліграми. Тобто від десяти до чотирнадцяти грамів ягода. Але я хочу сказати, що вона не маленька. Зараз покажу в розрізі, тому що не розрізав. Отакі діла, друзі. До речі, на фотографії, коли мені показував дядь Саня ягоду, вона була дійсно отака. Отак ось. Вона в нього отак ось сфотографована. Оце така ягода. Оце подарунок Ірині. Але він буде по терміну дозрівання трішки пізніше. І буде, як каже дядя Саня, пум-пурум, пурум, пурурум. Так. Зараз ми, друзі, розпакуємо ягоду, бо я знову, дивіться, отака ось. М'ясисто-соковита, соку аж завалює. Дивіться, як сок тече. Бачите? Вона сочна. Це не вода та, що набралася з учора, але вона дійсно така со- соковита. Бачите, сок як біжить. Так що, друзі, якось так. Ну що, отакий получився відеоогляд. Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимося.